Надається гуманітарна допомога в рамках проєкту «Невідкладна продовольча допомога населенню, яке постраждало від конфлікту в Україні», що реалізується польською гуманітарною акцією РАН за фінансовою підтримкою Всесвітньої продовольчої програми. І ми дякуємо Баріновій Діані, Нестеренко Віктору, Палагуті Дмитрію і їх представнику Наталії Дмитрівні Шпортюк за ту допомогу, яка надається сьогодні на теренах нашої Лозівської міської територіальної громади.
Робота пункту видачі гуманітарної допомоги за даною програмою розпочалася вчасно. Е, Людей дуже багато, всі потребують допомоги, тому ми працюємо і дуже дякуємо за надану нам допомогу.
Дякуємо за допомогу. Ціни зросли, комунальні послуги теж якось роботи мало. Це для нас підтримка.
Хочу подякувати польській гуманітарній акції та Лозівського міського голову Сергія Зеленського в підтримці мешканців селища Краснопавлівка, а також нашого старостинського округу за забезпечення продовольчими наборами сімей, родин селища, а також внутрішньо переміщених осіб.
Ми бачимо, що пункт працює дуже активно. Хочеться подякувати нашим соціальним партнерам, особисто депутату Лозівської міської ради Андрію Обору за надану допомогу і своєчасну доставку груза.
Велике вам дякую. А вже ж нам потрібна допомога. Це ми дуже вдячні вам безмірно. Ждемо перемоги.
Дякую велике за допомогу всім переселенцям,
яку надали для мешканців селища Краснопавлівка.
У нас все гаразд. Дякую.
Ми впевнені в перемозі. Лозова – це Україна. Слава Україні!